Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятися, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, виконати Божий план на своє життя. Ісус Христос сказав такі слова: «Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імення записані в небі». Багато людей вони сфокусувалися на ритуалах, вигнаннях диявола, на ще якихось речах, але вони давним-давно не записані на небесах. Вони давно не наступають на ворожу силу, не мають перемоги і реального завоювання цього світу. А що значить наступати на ворожу силу? Це забирати душі у сатани, проповідувати Євангеліє Христа. І тоді всякий нечистий дух, всяке прокляття не буде мати над такими людьми влади. Тому, любі друзі, запрошуємо вас вивчати Слово Боже разом. Напишіть мені, будь ласка, також підписуйтесь на канал Слово Боже Станіслав і Юлії Салтаненко і будьте благословені.